Всім привіт! Мені така дісталась найважча, найважча задача утримати вас після вже двох бесід, тому спробую зробити все, що можу. Сьогодні ми поговоримо про компонентний підхід в Android. Тож, давайте знайомитись. Мене звати Сергій, я займаюся Android-розробкою вже вісім років. За цей час працював в трьох компаніях. Серед цікавого були проекти, де розробляли V P N, низькорівнева робота з Canvas, а також трішечки копав в Android Open Source Project. І свої останні п'ять років працюю у венчур-білдері SKELAR в бізнесі StoryBuy. А також не тільки роботою, а обожнюю пиво, граю на гітарі та колекціоную їх, що не дуже подобається моїй дружині, і е, доначу стільки, скільки можу, тому що зараз це дуже важливо. А, і два слова про наш бізнес StoryBuy. А, це така компанія, яка шукає а, класних авторів та дає їм можливості для розвитку, так, щоб користувачі могли їхні історії читати та дивитись у форматі фільмів. Тож, а, яка наша сьогоднішня адженда? Спочатку поговоримо про те, що таке фічі-монстри, що з ними не так, в чому проблема. Розглянемо концепцію компонентного підходу і навіть приготуємо просте та production-ready рішення. Звичайно, що зробимо висновки, як в кожній презентації, і залишимо час на запитання. Тож, що таке фіча-монстр або а, історія типової фічі? Якщо брати нас в приклад, у нас є така фіча, як Reader в одному з наших додатків. Це головний екран нашого додатку, і він дає можливість купувати та читати книжки. І зазвичай все починається з M V P фічі, Minimum Viable Product. Це нескладний U I, проста логіка, і будь-які зміни вносяться дуже просто і класно. А потім, коли в нас вже був M V P, ми робимо декілька покращень, щоб фіча вже стала якоюсь адекватною, повною, крутою. І, мабуть, десь в цей момент екран стає вже досить таки складним, і тримати всі логіки в голові а, не виходить. Але жити з цим ще можна. Але проходить рік покращень, рік АБ-тестів, і оце така штука: привіт, я причина твого вигорання. І навіть прості правки являються досить таки складною задачею. А, будь ласка, підніміть руку, у кого з вас є хоча б одна така фіча, яка викликає у вас страждання. Добре, дякую. Тоді я не даремно щось розповідаю. А, головне, аби я вирішив вашу проблему. Да, і відповідно так жити можна, але, звичайно, не хочеться.
Але в чому ж проблема? Чому, відповідно, великі фічі – це так погано? І найперше – це розмір робочого контексту. Для того, щоб внести якісь зміни в якийсь функціонал, нам необхідно загрузити в кон- контекст цього функціоналу в голову. Що мається на увазі? Ми, інженери, не можемо прийти, змінити одну строчку в великій фічі і сподіватися, що все е, запрацює. Необхідно розібратися, що це за фіча, яка там є поведінка, е, з чим вона взаємодіє, які має side-ефекти. І, відповідно, чим більша ця фіча, чим більше цей контекст, тим більше часу необхідно для того, щоб внести зміни. Друге – це стрес за умови, якщо ви відповідальний розробник. Що маю на увазі, коли, наприклад, я бачу файл, де більше ніж тисячу рядків коду, то в мене це викликає страх, що я міг врахувати не все. І, відповідно, якась моя зміна призведе до чогось не дуже ок для користувача, і, в свою чергу, для нас це втрачені кошти, а також шкода для бізнесу. І останнє, та не менш важливе, це тестування. Автоматизоване, покрити величезну view-модель тестами задача не сама приємна, і, відповідно, мануальне тестування. Чим більша фіча, тим більше тест-кейсів необхідно перевірити а, тестувальнику. І є проблема, що навіть якщо ми зробили якусь невелику зміну, все рівно тестувальники часто тестують всю фічу разом. А, як ми, розробники, починаємо з цим боротися? Найперше, створюємо use cases і виносимо туди всю логіку. Круто. Створюємо менеджери для якогось, можливо, Android-related функціоналу та іншого, такі як support-менеджери, billing-менеджери і аналітичні менеджери. А потім в якийсь момент ми такі: о, зробимо рефактор, стане точно краще. Але, як показує практика, рефактор, він скоріш допомагає а, зрозуміти, що взагалі ця фіча є, чим вона являється, пригадати всі логіки та запам'ятати їх на майбутнє. А при цьому, доки ми все переписуємо, то фіча становиться ще більше, тому що ми якісь незрозумілі речі написали зрозуміло, і об'єм ще збільшився. А, і десь отак от в кінці, наприклад, на нашому прикладі, ми пройшли ці етапи, звичайно, стало краще, але просто стало тепер дуже багато use cases, наприклад. Ми зупинились на тому, що почали думати про нову архітектуру, і зрозуміли, що M V V M, той, який ми використовували, це не той silver bullet, про який нам, умовно кажучи, продає Google і розповідає, що все буде класно. Насправді не дуже. І починаємо дивитись в сторону M V V I, Redux та якихось подібних більш складніших архітектур.
Тому, зупинившись на останньому етапі, ми зрозуміли: перше, нам точно потрібні зміни. Друге, M V I і Redux виглядають круто, тут не посперечаєшся, але будемо відверті, вони а, складнуваті. І саме основне, у нас немає часу, щоб взяти нашу найскладнішу фічу та переписати її повністю. А, я це робив одного разу, це зайняло місяць, підозрюю, що зараз це займе два місяці, відповідно, часу ми на це не маємо. І останнє, ми розуміли, що ми хочемо нашу архітектуру покращити, а не замінити. А ідеально було б взагалі спрощувати частинами і виносити якісь незалежні, а, незалежні компоненти. Таким чином, ми прийшли до компонентної архітектури. Що це таке? Це архітектура, у якій все будується з компонентів, які будуються з ще менших компонентів. І насправді, якщо абстрагуватись, то ми використовуємо її щодня. Наприклад, ми пишемо якісь методи, функції, і це вже є маленьким компонентом якоїсь логіки. І декілька таких компонентів утворює більший компонент – клас. Відповідно, декілька класів утворює фічу. Ну і зрозуміло, по логіці так далі отримаємо наш додаток. І ми цим користуємося, це факт. І користуємося ми цим, тому що це зручно. Але питання, чому не будуємо наші екрани або фічі з компонентів, тому що все ж ніби звучить так логічно і класно. А відповідь проста, тому що в нас немає out-of-the-box інструментів для цього. А, офіційно Google нам надає лише ViewModel. А, дякуємо, не завжди працює, як хотілося б. А, а що ми хочемо? Хочемо а, ділити наш екран на незалежні компоненти U I та а, логіки. І саме основне – працювати з ними незалежно. Тобто, якщо подивитися на схему, у нас є, у нас є екран, нехай в даному випадку ми говоримо про Compose, і він знає про свою view-модель. І ми хочемо зробити так, щоб в цій фічі був якийсь незалежний компонент, який от мав свій U I, а також мав свою логіку. І про цю логіку, наприклад, знала view-модель, тому що тримала інстанс цього а, класу, який відповідає за її логіку. А, тому, зрозуміли, компонентний підхід потрібен. А, почався research, де його взяти, чи є якісь інструменти. А, на той момент а, наресерчили три таких інструменти, не буду детально закопуватися в них, тому що час дуже обмежений, але суть в тому, що в кожного з них були якісь такі мінуси, які нам не підходили на той момент. А, тому ми прийняли рішення, що ну давайте все-таки спробуємо написати щось своє і побачимо, що з цього вийде.
А, які основні вимоги стояли? Перше, це наші додатки побудовані на M V V M, як я вже казав, і ми хотіли її не замінити, а розширити. Друге, рішення повинно бути максимально просте. Ніхто не хотів писати якийсь новий велосипед, а максимум колесо для нього. А, третє, компоненти повинні мати свій а, особистий lifecycle. Тобто ми хочемо наші компоненти додавати на екран, видаляти з екрану, і при цьому, наприклад, коли ми видаляємо, то вся робота в цьому компоненті, вона зупиняється. Тобто щось схоже на те, як працює ViewModel. Коли знищується екран, то вся робота, що виконувалася в моделі, вона також зупиняється. І е, останнє, тестування точно повинно спроститись. І ми таки написали своє рішення. Ось ця вся ковбаса сходу зліва, яку ви бачите і на якій нічого не видно, це є вся інфраструктура. І це всього п'ять класів та дев'яносто п'ять рядків. І ми трохи детальніше поглянемо, що вона собою являє. А найпершим, те, що не являється частиною інфраструктури, це U I. А якщо ми знову ж таки говоримо про Compose, то U I компоненту є просто composable функція, яка приймає на вхід компонент, підписується на його state та виконує якісь дії. Потім, можливо, вона взаємодіє з компонентом та викликає якісь його методи. Тобто поки що виглядає дуже схоже так, як ми взаємодіємо із view-моделлю. А, Далі, тепер уже перший наш інфраструктурний компонент, а, саме основний, це якраз таки інтерфейс компонент, який, як ми бачимо, є. Ой, тут є. Ага. А, у якого є свій coroutine scope. А, тобто ми казали, що хочемо мати свій lifecycle. Бачимо, що ми маємо метод для очистки, і ми в ньому наш компонент coroutine scope очищаємо, відповідно зупиняючи всю роботу. Тобто маємо lifecycle. А також а, важлива річ, наш компонент наслідується від component store owner, який вказує про те, що цей компонент може включати в себе інші компоненти, тому що на початку ми казали, що це архітектура, в якій компоненти будуються з компонентів. І бачимо, що а, ось де в Clear ми також інші компоненти, які підключали, очищаємо, тому що ми прив'язали їх життєвий цикл. Друге, це якраз таки от ось цей Component Store Owner, це всього-навсього простенький інтерфейс, який каже про те, що у нас якраз таки є store, куди ми складуємо наші компоненти, а також є всього-навсього два методи attach, detach компонента, а також очистка всіх. Тобто, ну, простенький інтерфейс. А, наступне, ось де ми дивились на цей Component Store.
Ось де він є, і насправді це просто обгортка над мепою, щоб зручно зберігати наші компоненти. Єдине виключення, точніше особливість, те, що ми, коли видаляємо компоненти, ми їх очищаємо, таким чином зупиняючи всю роботу. А також додамо декілька просто таких абстрактних класів для а, зручності. І перший буде у нас base component, як ми часто створюємо, який наслідується від компонента. І ми в ньому вже оголошуємо певну поведінку. Тобто ми казали, що він наслідується від Component Store Owner, ось де ми створили в нього store, куди він буде вкладувати інші компоненти свої. А також оголосили Coroutine Scope, який створюється через Supervisor Job та Dispatcher Main Immediate. Це точно та конструкція, яка використовується у ViewModel. А, а також створимо ще один допоміжний клас, це State Component, який наслідується від Base компонента. Все, що він додає, він додає state flow, у який ми будемо кидати наш state, а на U I, відповідно, на нього підписуватись. Тобто, враховуючи, що це така найскладніша частина презентації, давайте підсумуємо. У нас є просто будь-яка composable функція, яка приймає клас компонент, підписується на його state та взаємодіє з ним. У нас є саме інтерфейс компонента з lifecycle. Тут ми будемо писати всю нашу логіку, всі наші функції, всі взаємодії з репозиторіями, use cases і так далі. У нас є інтерфейс, який вказує, що той, хто його імплементує, має можливість включати в себе компоненти. Є простенька обгортка над мапою для того, щоб їх зручно складати, а також декілька допоміжних класів, які ви можете написати взагалі, як би хотілося вам, або те, що більше мечиться з вашою інфраструктурою. А тепер, як же ж, відповідно, нашу view-модель розширити та навчити працювати з компонентами? І насправді це робиться всього двома рядками. Підозрюю, в кожного з вас є така сутність, як Base ViewModel або щось інше, можливо, Base Presenter. І все, що нам потрібно, нам потрібно сказати, що вона також імплементує інтерфейс Component Store Owner. Так само, як в компонента, ми створюємо її store, куди будемо складати компоненти. І, мабуть, саме основне, в методі onClear ми їх чистимо, тому що ми хочемо прив'язати їх життєвий цикл до view-моделі. І насправді це все. Це вся інфраструктура для того, щоб цей компонентний підхід у вас запрацював. От, тепер давайте розглянемо приклад, щоб я не малював якісь абстракції, або, як то кажуть, сферичного коня в вакуумі розглядав. Розглянемо, як ці компоненти взаємодіють, як вони будуються на екрані, створюються і так далі.
І для нашого прикладу ми візьмемо такий екран, як Paywall. Це такий екран в нашому додатку, екран розблокування глави. Тобто ми продаємо книжки, і користувач платить за кожну главу окремо. А платить він за них такими абстрактними коїнами, які він уже купує за реальні кошти. І а, коли він хоче розблокувати екран, то він по факту перебуває в двох глобальних станах. Перший – у нього достатньо коїнів для розблокування, і він просто розблоковує главу. Другий – йому необхідно ці коїни а, купити. І якщо так от придивитись, то насправді виглядає, що ці два стейти мають повністю різну логіку. Тобто перший state має логіки розблокування, там також є логіки auto-unlock а, якісь інші, а другий state тут уже реальна покупка за реальні кошти, тобто тут підключається білінг, там ще явно якісь е, трекінги платежів, там ще й насправді і підписка є, тобто ну, там також куча логік, і ну, вже тут видно, що їх можна рознести і працювати з ними окремо. Тому це гарний приклад. А, да, якщо подивитись, то от ми бачимо, що тут насправді є такий умовно бекграунд, це і являється наш екран. Тобто він має якусь логіку, він відмальовує прев'ю, але при цьому він може в якийсь момент додати на екран певний компонент з якоюсь логікою. Тобто, як ми бачимо, або для розблокування, або для купівлі коїнів. А, якщо зобразити це схемою, то виглядає це наступним чином. Знову ж таки, ми говоримо про Compose. У нас є paywall screen, який може викликати а, ту чи іншу composable функцію, або Store U I Component, або Unlock U I Component. І, відповідно, у нас є наша view-модель, у неї є свій особистий state, яким вона обмінюється зі скріном, а, а також вона тримає наші вже компоненти з логікою, які там знаходяться. І сам по собі, ось якщо так от ізольовано компонент, у нього також є свій state, який, який він передає для U I, для того, щоб щось міняти і щось відмальовувати. Давайте, в принципі, розглянемо один з цих компонентів, такий як Store Component, ізольовано, що він собою являє та як він виглядає. І найперше, це буде його state. Тут такий спрощений варіант, нехай він просто може відображати якусь помилку, він може знаходитися в стані завантаження. А також, коли він завантажив оці пакети для пакети коїнів, то він їх також покладе в state і відобразить. А потім маємо, знову ж таки, просто composable функцію, яка приймає на вхід компонент, підписується на його state, відмальовує U I, а також, як хоче, з ним взаємодіє, наприклад, викликає якісь методи.
А, тепер уже дивимося на наш Store Component, там, де знаходиться вся логіка. І ми бачимо, що насправді це а, простий клас, в конструктор якого ми передаємо всі залежності. А, наприклад, при ініціалізації він починає завантажувати а, пакети з коїнами, оновлює якось свій внутрішній state, а також бачимо, там в нього є метод buyCoins, тобто якась поведінка, яка буде викликатися з U I. А, да, тепер давайте подивимося, а, а як же взагалі сам екран взаємодіє з цими компонентами, створює та що він там взагалі робить з ними. А, Почнемо з state у екрану. Paywall State, у нього також є окремий стан, можливо, помилки, завантаження. А, бачили, там на дизайні є preview chapter, ми його також сюди зберігаємо. І також, враховуючи, що конкретно в цьому випадку ми хочемо, щоб відображався або один компонент, або інший, тобто unlock або store, ми створюємо для них спільний інтерфейс, який наслідується від компонента, і відповідно кажемо, що тепер в state і в нас зберігається от такий от а, інтерфейс, куди ми можемо покласти той чи інший компонент. А, якби не стояло задачі, що може лише один із них а, там бути в state і, то відповідно ми просто поклали б один компонент як змінну і поряд поклали інший компонент як змінну. Це просто у нас от в даному випадку а, така вимога є. Тепер, а, як виглядає екран? Знову ж таки, сподіваюся, досить таки звичний для вас екран. Ми отримали view-модель, наприклад, через Hilt, підписались на її state, знову провели якісь там, точніше, відмалювали наш U I для нашого екрану, який потрібен. І після цього в якийсь момент, де нам уже потрібно відобразити той чи інший компонент, ми просто спитали в state а, який там зараз лежить компонент, дізналися та викликали відповідну composable функцію. Що при цьому відбувається у view-моделі? ViewModel, наприклад, при ініціалізації дивиться, чи доступно для розблокування чи ні, і створює той чи інший компонент. Як вони створюються, розглянемо трошечки пізніше. Після цього, саме основне, ми бачимо, що ми викликаємо attach і передаємо сюди наш компонент. Тобто ми бачили, що наша view-модель тепер наслідується від Component Store Owner а, і дає можливість класти компоненти в неї і прив'язувати їх життєвий цикл. Тобто, коли view-модель буде знищуватися, оцей компонент він також знищиться. І після цього просто записуємо наш компонент в state. Все, U I його отримає та відмалюється.
А, да, а тепер п'ять важливих поінтів, про які точно варто проговорити. Перше — це dependency injection такого підходу. А, і ми завжди маємо самий простий варіант, тобто мануальний. Нам ніщо не забороняє ось де створити через конструктор наш е, компонент. Тобто ми ось десь сюди інжектили ті залежності, які будемо передавати компоненту, створили його через конструктор і і все, і працює. А, але якщо, наприклад, ви користуєтеся Dagger або Hilt, то цю роботу можна дуже добре спростити. А, да. А навіщо це робити, не сказав. А, по-перше, тут зараз три параметри, але компоненти, так само, як і ViewModel, з часом розростаються і параметрів стає більше. Друге, нам довелося в ViewModel інжектити billing manager, щоб передати в Store Component, але в ідеалі про нього взагалі не знати. Компонент в ідеалі повинен бути ізольованим. Тому на допомогу приходить Assisted Factory, і що нам необхідно зробити? Ми кажемо в Store Component, додаємо йому анотацію Assisted Inject, а також додаємо анотацію Assisted для поля, яке ми хочемо передавати вручну. Не хочемо, щоб воно інжектилось. Можливо, його взагалі неможливо заінжектити. І створюємо інтерфейс нашої фабрики, де створюємо єдиний метод create, куди передаємо якраз ту змінну, яку хочемо передавати вручну, і кажемо, що вона нам повертає store component. І все. Після цього кодогенерація Hilt, вона сама створить цю фабрику для вас, яка буде автоматично інжектити ті депенденції, які вона, які вона може заінжектити. Точно так само, як робить для ViewModel. І тепер, відповідно, у ViewModel а, у нас все спростилося. Оті всі залежності, що були, вони зникли. Тепер ми маємо лише Store Component Factory, і коли необхідно створити компонент, ми просто викликаємо Create. І все. А, Тепер друге, взаємодія з компонентами. Дуже важлива тема, що з ними можна ще робити. І для прикладу, ми з вами дивились на цей Store Component. Ми хочемо розуміти, що якщо користувач а, зробив успішну покупку, то тепер на екрані ми хочемо змінити оцей компонент на компонент розблокування Unlock. Для цього ми просто передаємо в конструктор лямбду onSuccessPurchase, і, відповідно, коли буде успішна покупка, вона викличеться. А що відбувається в цей час в ViewModel? Ми коли створюємо наш е, компонент, то ми кажемо, що ось при виклику onSuccessPurchase ми викличемо метод changeToUnlockComponent. Що відбувається в цьому методі? Ми беремо той компонент, що у нас вже був, та його детачимо. Він нам більше не потрібен.
Ми його очищаємо і зупиняємо всю його роботу. Після цього ми створюємо новий компонент unlock. І для прикладу я показав, що ми можемо в нього просто викликати якусь функцію, запустивши якусь операцію. Тому що в нас є instance, як то кажуть, why not? Але, як показує практика, компоненти досить таки ізольовані і, ну, в принципі, не доводиться щось викликати в них напряму. Зазвичай їх достатньо створити і просто передати. Після цього також дуже важлива річ, знову ми наш новий компонент атачимо для того, щоб прив'язати його життєвий цикл до view-моделі. І передаємо в state, все, тепер наш U I отримає новий компонент та оновиться. А третя тема – це тестування. І якщо ви подивитесь ще раз на компонент, на який ми дивились, він виглядає один в один як view-модель. Єдина відмінність, він, він наслідується від компонента, а не від view-моделі. Відповідно, тестується він точно так само, як view-модель, але значно менше, тому що ми винесли от шматок логіки в цей компонент. Інакше нам довелося б цю всю логіку тестувати у величезній view-моделі. Тому тут такий от е, також плюс. А, четверта важлива штука – це те, що... Ага, трішки поїхало. Це те, що використовувати їх потрібно не завжди. Тобто, якщо ви маєте простенький екран, простеньку view-модель, то ну, точно не треба туди пхати компоненти. Воно і так добре живе, як то кажуть, keep it stupid simple. А, і п'яте, а, компоненти, вони розширюють, а не заміняють. А, Вирішив уточнити, можливо, могло так здатися, що ми наш екран збираємо тільки з компонентів. Але це не так. Наш екран, як і був, так і залишається екраном з усіма логіками, а ми просто виділяємо якусь частину логіки і виносимо в компонент, а не будуємо лише з компонентів наш екран. Так, а ще тут шосте, яке я не додав, це те, що компоненти, вони насправді досить такі реюзабельні. І якщо ви раз його написали і в якомусь е, місці додатку необхідно його перевикористати, то все, ви просто його підключаєте. У вас є U I, у вас є логіка, і підключити його досить таки просто. От, поговоримо також про недоліки. Звичайно, що в кожного підходу є свої плюси, є свої мінуси. Було б дуже нечесно, якби я сказав, що все дуже класно, дуже круто. Це не так. Недоліки є, і перший – це attach та detach. Як побачили, потрібно пам'ятати, що коли ми компоненти додаємо, то їх потрібно атачити, а коли видаляємо, то детачити. Зрозуміло, що якщо цього не робити, то їхній життєвий цикл не прив'язується до view-моделі або до іншого компонента, і відповідно вони будуть жити вічно, що не ок. І другий такий недолік – це Compose Preview. Що тут мається на увазі? Якщо ми хочемо отримати прев'ю лише компонента, то в цьому проблеми немає. Він виглядає просто як екран маленький, ми мокаємо його state та отримаємо прев'ю.
Є проблемка, або, так сказати, незручність, коли ми хочемо отримати прев'ю всього екрану. Тому що, як бачили на прикладі, ми прямо в state екрану клали наш компонент. А для того, щоб його створити, треба туди передати якісь репозиторії, use cases і так далі, що не дуже зручно. Ця проблема вирішується додаванням ще одного інтерфейса. Я його не став додавати, тому що дуже обмежений час, та це іще б ускладнило. Проте в кінці я додам GitHub Gist, де буде весь, вся ця інфраструктура, а також приклад, як нею користуватись, якщо ви захочете ознайомитись. Тобто це фікситься, але враховуючи, що хоч щось потрібно робити, я вважаю це мінусом. От, і нарешті а, зробимо висновок. Перше, а, ми отримали ефективність. І нарешті ми маємо можливість ділити нашу величезну фічу на значно менші і працювати з ними незалежно. І як показує наша практика, після того, як ми поділили екран на фічі, то майже всі правки, що ми вносили, ми вносили лише в якийсь компонент. Тобто тобі не потрібно знову відкривати оце все полотно коду з скріна, з view-моделі. Ми ніби як відкрили малесенький екранчик, у нього свій ю ай, своя логіка, внесли зміну і все, супер. Він ізольований і працюємо ми з ним ізольовано. А друге, це простота. Дійсно вийшло, як на мою думку, не новий велосипед, а лише колесо, ну, враховуючи, що ми написали це рішення з вами за п'ятнадцять хвилин. А також третє, що отримали, це масштабування. Рішення дійсно добре масштабується, тому що компонент може включати інший, інший компонент. І в одного з наших додатків, здається, вже вкладеність десь мінус три чи мінус чотири компонентів, які включаються один в один. І це дає нам можливість, ну, прям дуже зручно з цією фічею працювати. От, але насправді основна моя мета була все-таки ознайомитись з компонентним підходом, тому що, як я бачу, в Android він не супер розповсюджений, а, от, а, а не ознайомити вас з якимось, наприклад, нашим інструментом. Вам, вам він може подобатись, може не подобатись, можливо, вам сподобаються якісь інші бібліотеки, це окей. А, просто хотів показати, що насправді ми ще з великими фічами можемо боротися ось так. А, от, не забуваємо, як казав Тарас Григорович Шевченко, про великі view-моделі, борітеся, поборете, а, вам Бог допомагає. Тож, це все. Дякую вам всім. А, як і обіцяв, дякую, дякую. Як і обіцяв, залишаю GitHub Gist з інфраструктурою та прикладом її використання, а також чекаю на ваші запитання. Дякую.